Серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, всечесні отці, дорогі брати семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, Христос народився. Сьогодні Слово Божого Євангелія усіх нас переносить до Єрусалиму, до Єрусалимського храму, до того найголовнішого простору Старого Заповіту зустрічі між Богом і людиною. І сьогоднішня притча наче запрошує нас подивитися на всі події, які там відбувалися, ба навіть більше, на все те, що зараз відбувається Божими очима. Бо тільки Бог знає, хто як з нас поводиться у храмі. Тільки Бог знає, що кожен з нас думає, коли стоїть на молитві. Тільки Бог знає, що народжується у серці тої людини, яка стоїть перед Божим обличчям. І ось Господь Бог наче запрошує нас вглянутися в молитву двох. Двох осіб, які є абсолютними протилежностями між собою, духовною антитезою. З одного боку ми чуємо про самовпевненого фарисея, який, мабуть, стоїть з самого переду, усіх решта людей залишився за своїми плечима. Перед ним і Богом нікого немає. Він прийшов виконувати приписи старозавітнього закону і відчуває себе дуже впевненим в тому, що він каже. Бо він сповняє один із приписів, який каже: не будеш приходити перед обличчя Бога твого з порожніми руками. І ось він прийшов з повними руками. Він так багато, так він думає, для Бога зробив. Він розповідає Богові про всю свою праведність. Розповідає не лише про те, що він ніс у руках, але все те, що він назбирав у своєму серці. Але що цікаве, що його духовна висота, про яку він Богові розповідає, є ніщо іншим, як самовиправданням. Він виправдовує себе, що він до цього часу усе зробив, як належить.
Але з іншого боку, Господь Бог нам показує когось, хто стояв позаду. Можливо, того, кого навіть не пускали до того простору молитви інших людей. Цікаво, що минулої неділі ми бачили такого митаря в Єрихоні, пригадуєте, на смоковниці. А сьогодні бачимо митаря у храмі. Ми знаємо, що митар – це був привселюдний грішник. Він справді прийшов до Бога з порожніми руками. Ба навіть більше, в тогочасному Ізраїлі кожний мужчина, якому сповнилося 20 років, був зобов'язаний давати податок на храм. І це один був із способів участі у релігійному житті народу. Той податок на храм – це був релігійний акт. А цей митар що робив? Він збирав податки для римської влади. То означає, що з точки зору релігійного життя він спокушав Божий народ до гріха. Замість того, щоб почитати того Бога у храмі, він начебто заохочував людей скеровувати своє майно для інших потреб. Але, не маючи нічого в своїх руках, він єдине, що мав у своєму серці, це слово покаяння. Він знав, що він нічого не може Богові представити у свій захист. Він не мав перед Богом жодного оправдання. І тому надіявся не на власну благочестивість, а єдину надію свою покладав на Боже милосердя. І цікаво, що перед обличчям Божого милосердя усі людські думки, навіть релігійні вчинки, виглядають цілком інакше, ніж з перспективи людини. Каже нам євангелист, що саме митар пішов додому виправданим. То означає, Бог прийняв його сокрушене серце. Бог почув його молитву. І Бог був той, який його очистив. Це означає бути оправданим. Його смиренне серце Бог наповнив своєю благодаттю, своєю святістю, своїм Божим милосердям.
А фарисей пішов додому осудженим, тому що, властиво, він не потребував Бога. А Бог, Господь, не мав куди вкласти в нього своє милосердя, бо його серце було наповнене власною гординею. І так і закінчується ця притча. Кожен, хто себе вивищує, буде понижений. А хто себе понижує перед Богом, того Господь Бог підійме, виправдає, наповнить своїм милосердям. Духовна мудрість, яка завжди лежала в основі християнського благочестя, говорила наступне: розкажи мені, як ти молишся, я тобі скажу, яким ти є християнином. Святий Августин пояснює нам оцю дивну дію Божого милосердя і оправдання. Каже, Бог не шукає самовиправдання людини, але шукає смиренного серця, яке можна наповнити своїм милосердям. Отож сьогодні у храмі Господь Бог шукає в мені і в вас глибокого нашого смирення перед Ним. Шукає того сокрушеного серця, яким Бог не погордує, але наповнить своїм милосердям. Бо дія Божої любові є тою, яка скидає могутніх, а підіймає слабких, впокоряє гордих, але огортає Божою любов'ю тих, кого цей світ відкидає. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми так часто сьогодні чуємо про тих, які вважають, що мають у своїх руках сильні карти. Часом навіть перед Богом. Сьогоднішній світ, на жаль, є світом отаких політичних нарцизів, які думають, що тримають у своїх руках долю світу. Але насправді Господь Бог їх усіх впокорить. Рано чи пізно. Дуже гірко є тоді, коли такого типу відношення між людьми, коли той, хто вважає себе кращим, сильнішим, багатшим чи, можливо, праведнішим, упокоряє, принижує іншого, той світ очікує руїна і великі потрясіння.
А світ відбудують лише ті, які вміють себе впокоряти перед Богом і приймати Його силу, яка єдина спасає. Сьогодні, коли ми стоїмо у переддвер'ї Великого посту, Боже Слово запрошує усіх нас переглянути спосіб нашої молитви. Нам не потрібно перед Богом хвалитися. Нам треба щиро відкрити правду про себе. Нам не треба соромитися чимось, чого ми не маємо, чи ще не здобули, але щиро визнати свої гріхи і провини. Бо Він є той, який гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ба навіть більше, пророк Ісаїя каже, що Господь Бог живе у тих, які з сокрушеним серцем стоять перед Ним. Господь Бог своїм духом оживляє дух смиренних. Господь Бог є той, що оживляє сокрушенне серце. Нам про це особливо потрібно дбати і пильнувати своє серце в тих обставинах, яких ми сьогодні переживаємо. Навіть трагедію війни, чи цей холодний період року у нашому героїчному Києві. Бо дуже часто, коли ми спостерігаємо, як ми, кияни, зараз будуємо стосунки між собою, ми бачимо, що часто ми починаємо один одного звинувачувати в чомусь, що нам ще не дав, в чомусь, що ми недоотримали. Ми звинувачуємо один одного у наших труднощах і невигодах, забуваючи, хто є справжнім винуватцем нашої біди. Ми звинувачуємо усіх, навіть Господа Бога, забуваючи про злочинного агресора, який нищить і воює проти нас. Тому Боже Слово сьогодні нас закликає бути мудрішими і духовно вищими над тими, які хоче посварити українців між собою, спровокувати навіть холодні бунти або інші моменти, коли брат би принижував свого брата, або один українець вважав себе людиною з сильнішими картами перед Богом від свого сусіда, який є поруч.
Під час літургії ви можете зауважити, що різні жести священнослужитель здійснює перед Господом Богом. Часом ми молимося з піднесеними до Бога руками. Що цей жест має означати? Що ми стоїмо перед Богом з порожніми руками. Ми з вами є прохачами Божого милосердя. А потім всі ті добрі діла, які ми можемо робити, рятуючи життя один одного, є лише плодом отриманої від Бога любові і милосердя. Прийдімо сьогодні до Господа Бога із сокрушенним серцем, яке Він наповнить своєю святістю, любов'ю і силою. Будьмо подібні до того мудрого митаря, який вийшов з храму оправданим, і скажімо сьогодні разом: Боже, будь милостивий мені грішному, грішній. Амінь. Христос народився.